Попри всі біди, які принесла Росія, вона не здатна окупувати чи розбомбити найголовніше – це наше українське серце, це наша віра один в одного і це наша єдність. І тому мільйони з нас сьогодні чекатимуть в небі першу зорю. В небі Києва, Закарпаття, в небі Одеси чи Куп'янська, де б не були, українці сьогодні разом. Відзначають Різдво в одну дату, як одна велика родина. Безумовно, часи війни змінили нас. І не так зараз важливо, як ми прикрашаємо свій дім, а те, як захищаємо його. Майже не має значення, які страви на столі. Важливо, які люди за столом. І щоб ті, хто зараз нас захищає і не може бути поруч вдома, були на зв'язку, щоб почути їхній голос, хоча б на хвилинку, отримати найцінніше повідомлення. У мене все добре.